Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 20 вересня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти трикутні аркани Dragon Tarot, як їх називає постійний глядач Євгеній Witch House Tarot, а епіграф буде з цієї легендарної зеленої книжечки. Отож, очищение сердца приводит к высшему благу, вечной жизни и глубочайшему покою. Созерцай свои силы, желания и связи с миром. Это поможет тебе осознать свои обязанности и пути дальнейшего развития. Когда одна идея полностью переполняет ум, она со временем обретает плоть и овладевает телом. Разум божества невозможно постичь иначе, нежели подобным ему разумом и чувством. Мудрость, постигаемая в безмолвии, есть материя и чрево, из которого рождается человек, тогда как семя есть подлинное благо. Готовь себя к тому и сделай так, чтобы мысль твоя была чужда иллюзиям мира. Ось такі цитати сьогодні випали для вас. Ну, а що стосується п'ятниці 20 вересня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цю п'ятницю. Можливі якісь несподівані події, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, яка підкаже, як себе вести у цю п'ятницю. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга карта загальна карта на цю п'ятницю і третя карта за днем вашого народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнута жертва, а це карта інша, її назва повішаний, і вона випала перегорнута, і це ознака того, що ви можете у цей день щось виграти. Сьогодні день благодійності, коли люди до вас дуже добре відносяться, вони можуть вам допомагати. Все, що стосується вашого фізичного стану, він у вас гарний. І ви можете також бути благодійними, бо, незважаючи на те, як випадає карта повішеного, чи прямо, чи перегорнута, вона каже про те, що треба бути добрішими до людей, і тоді люди будуть добрішими і до вас. Далі представники знаку Терези. Випала ваша карта правосуддя, причому в прямій позиції. Тож сьогодні гармонійний день, ви знаходитесь у своїй тарільці, ви сьогодні можете вирішувати якісь питання, якщо треба йти у різні установи, у різні ЖЕКи, у суди, у поліцію, вирішувати свої складні питання. Також сьогодні гарний день, особливо для жінок, які бажають завагітніти чи просто зайнятися здоровим сексом. Сьогодні саме гарний день для цього. В цілому, чим би ви не займалися у цю п'ятницю і ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, сьогодні у вас всі відносини досить гармонійно відбуваються у вашому житті. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнуті сутінки – це гарна ознака просвітлення. Сьогодні вас важко надурити, сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і ви навіть у снах можете пророкувати своє майбутнє. Окрім цього, сьогодні день, коли ви знаходите вихід з будь-якої складної ситуації, вам в цьому допомагає, як я вже казав, інтуїція, тобто ваш внутрішній голос. Звертайте на нього більше уваги. Також представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для представників знаку Стрілець я би рекомендував сьогодні не намічати важливі справи, які пов'язані з будівлею чогось, з ремонтами. Будь-які починання сьогодні катастрофічні, бо розбита вежа – карта руйнувань. Ви єдине можете, що сьогодні робити, це руйнувати. Руйнувати або своє сьогодення, або відносини з іншими людьми. На позитивні якісь моменти краще сьогодні не розраховувати. Тож побережіть себе, особливо вдень побудьте вдома, нікуди не їдьте, бо таким чином ви можете захистити себе від якоїсь небезпеки. Ще представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для козерогів гарний день для будь-яких починань. Карта мага в прямій позиції. По-перше, це чоловіча янська енергія. По-друге, це карта пов'язана з ідеями, з творчістю, з егоїзмом у своїй гарній формі. Ви можете сьогодні собі щось придбати, на що давно вже відкладали гроші. І сьогодні у вас гарний день для стрибка до чогось нового. Ви сьогодні можете саме розпочинати це нове. Головне не гальмувати, а ловити ідеї і обов'язково якось їх фіксувати. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий Всесвіт – це карта малих результатів. Для когось це ознака того, що вам треба давно вже змінити свою роботу чи змінити місце свого перебування. Тобто це гарна карта для переїзду, для перелаштування на щось нове. І гарна карта для того, щоб відмовитись від чогось поганого, що вже тягнеться не один рік. Можливо, ви бажали з кимось поговорити по душам. От сьогодні саме настав цей час. Сьогодні гарний день для радикальних змін, для того, щоб просто розривати відносини, які просто себе вже віджили. Також представники знаку Водолій 20 вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб випала ваша карта «Страшний суд», але в перегорнутому стані вона каже про якісь несподіванки. Це, по-перше, якісь проблеми, які можуть вам приносити ваші родичі, ваші рідні люди. Вони можуть сьогодні створювати якісь гальмівні процеси. І окрім цього, ви сьогодні можете просто напитися. Саме ця карта в перегорнутій стадії, вона і каже про те, що хтось може вас покликати на якусь пиячку. Зверніть увагу на те, що все може піти не так, як це було завжди, тож краще не запливати за буйки, знати свою норму і обов'язково бути пильними, щоб не наразитися на якусь неприємність. Далі представники знаку Овен. Закохані в прямій позиції, інша назва цієї карти – два шляхи. У вас є вибір, чим займатися у цей день. Все залежить від ваших експериментаторських якостей. Також, якщо ви по натурі авантюрист, ви сьогодні можете когось розвести, когось надурити. Сьогодні чесно не слід себе вести, бо якщо будете чесними, будете бідними. А якщо будете експериментувати і шукати нові, нові шляхи для розвитку, вони вам обов'язково відкриються. Також це непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими людьми. Ще представники знаку Овен 20 вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва.
Для тільців перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб побути на самоті. Будь-які спілкування, будь-які перебування у натовпі, вони можуть вас сильно роздратовувати. Покладатися на людей у цей день не слід, бо люди вам будуть лише заважати та навантажувати своїми проблемами. Найкращий день для того, щоб просто побути на самоті зі своїми думками. Якщо ж треба вирішувати якісь нагальні питання, покладайтеся лише самі на себе, бо навіть космічний закон, а це планета Юпітер, вона випала перегорнута. Це каже про те, що закони працюють не на вашу користь. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий верховний жрець – це управник вашого знаку, це планета Меркурій, але вона випала перегорнута, що каже про те, що будь-які процеси, які відбуваються у вашому житті у цю п'ятницю, будуть загальмовані. Також це пов'язано з тим, що тиск може скакати у того, хто страждає саме на гіпертонічні якісь перепади тиску. Зверніть на це увагу. Сьогодні ваш тиск може різко чи падати, чи навпаки йти вверх. Тож виміряйте свій тиск, якщо це потрібно. А також не поспішайте, будьте більше вдумчивими, коли ви щось робите, і не ведіться на власний настрій, бо ваш настрій буде заводити вас у тупікові стани. Далі представники знаку Рак. Зірка магів в прямій позиції. Гарний показник – це планета Венера. Перш за все, гарний день для жінок, бо це жіноча краса, а також це почуття, гарні почуття, які цілком імовірні у цю п'ятницю. І оскільки п'ятниця присвячена ще Венері, сьогодні досить позитивний день саме на відчуття. Ну, дехто з вас навіть може заробити гроші, бо дуже часто наше почуття залежить від наявності тих чи інших коштів. Далі представники знаку Лев. Колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні дуже вдалий день для того, щоб виграти щось. Але для того, щоб виграти, вам треба хоча б купити лотерейний квиток. Сьогодні обставини і люди вам будуть в цілому допомагати. І сьогодні гарний день для того, щоб розвиватися, йти вперед і досягати певної фортуни, бо колесо фортуни крутиться у ваш бік. Також представники знаку Лева у п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Блазень, нульовий аркан в прямій позиції. Будьте обережні. Це гарний день для пустощів, для Просто комедії якоїсь життєвої. Не будьте надмірно серйозними, ось що вам каже блазень, бо якщо будете серйозними, то будете потрапляти під злі жарти Джокера, бо блазень – це саме Джокер. Це нульовий аркан. Сьогодні можна все втратити, якщо не будете дослухатися до розумних порад інших людей. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось салатового, світло-зеленого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то треба виділити 2 години, на які слід звернути увагу. Це, по-перше, з 11 години ранку і по 13 годину дня. Досить небезпечна ситуація. І наступні години це вже ближче до півночі, починаючи десь з 22 години і до 1 години ночі, я маю на увазі вже ніч на суботу. А так в цілому день непоганий, хоча нульовий аркан всередині, він обов'язково каже про щось непередбачуване. Це може бути як комедія, так і людська трагедія. Ну і, як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що треба свої сили берегти. Сьогодні не той день, коли ви можете виграти завдяки своїй фізичній чи своїй інтелектуальній силі. Навпаки, ви щось втрачаєте. Сьогодні день, коли ви можете зіткнутися з тією силою, яку побороти вам буде дуже важко. Тож не наражайтеся на якісь неприємності, будьте спокійнішими і ні в якому разі не з'ясовуйте відносини у цей день, бо все може закінчитися сваркою. Також будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше. Вам випала карта «Променисте сяйво». Інша назва цієї карти – Сонце. <clears throat> Вона пов'язана з великими грошима, з позитивним настроєм, з гарною енергетикою, яка вас буде заряджати протягом цієї доби. Окрім цього, ви можете стати у цей день таким собі енергетичним донором, який буде роздавати своє світло темним енергетичним вампірам. Тож краще спілкуйтеся зі світлими людьми. Особливо рекомендація провести вечір зі своїми дітьми, бо карта Сонця, вона якраз і пов'язана з дітьми. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції, вам слід бути обережними, це перш за все. По-друге, не розкривати, не афішувати своїх планів. Будьте таємничими, будьте закритими і не намагайтеся вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Це гарний день для того, щоб побути на самоті зі своїми думками і ні в якому разі не йти туди, де натовп. Також у цей день вам гарно щось закінчувати, а ось розпочинати щось вам буде дуже важко. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що якщо вам потрібно кудись їхати, краще їхати заздалегідь. І окрім цього, у вас сьогодні гарний день для повернень до чогось. Щось нове вам не відкриється. Ви можете наразитися на певні помилки, які вже були у вашому житті, і ви можете знову робити ті ж самі помилки, наступати на ті ж самі граблі і від того відчувати лише дискомфорт. Тобто сьогодні досвід, він цілком імовірен, але це досвід на власних помилках. Також будьте обережні у дорозі, якщо ви автомобіліст, і особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це марно витрачені дії, дії у ніщо, у пустоту, у безодню. Це втрата грошей, це втрата фізичних сил, це хвороба, до речі, будьте обережні, сьогодні можна захворіти. Також це нестійкість. Ви сьогодні можете просто впасти і щось зламати собі. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута храмова брама, перш за все каже про те, що якщо ви жінка, будьте максимально обережні, бо інша назва цієї карти – Верховна Жриця. У цей день може розболітися голова, у цей день партнер може підставити, особливо якщо ваш партнер жінка. І окрім цього, дуже поганий день для жінок, зверніть на це увагу, якщо ж ви чоловік, то жінка може вам зіпсувати цей день своєю поведінкою. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випала карта помірності, інша назва сонячний геній або янгол, і в прямій позиції вона надає вам захист, захист з боку янгольських сил, а також надає можливість взяти ініціативу у свої руки і зробити сьогодні кілька справ одночасно, причому робити це досконало. Чого може бути дуже багато у цей день, це розмов, ваших розмов, тож думайте, що і кому ви кажете. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 18, Ой, якого 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця будьте обережні, карта диявола в прямій позиції – це щось фатальне. Це зіткнення з темними силами в зовнішньому просторі. Дуже важко обійти цю карту і передбачати, що конкретно вона для вас каже, також важко. Але це зіткнення з правоохоронними органами, це якісь фатальні ситуації, в які ви можете сьогодні вляпатися, навіть у тому випадку, якщо ви будете максимально обережними. Будьте, головне, впевненими і спокійними. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день без особливих змін. Не треба нічого змінювати. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до минулого. А от розпочинати щось нове, щось міняти у своєму зовнішньому вигляді, в інтер'єрі, можливо, в країні перебування, не рекомендую вам сьогодні саме це робити, краще трошки зачекати. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний великий Отче Вакантанка, Господь Бог.